Ось таку будку працівники автозаправки поставили для Ічі, саме так звати песика зі зворушливою долею, розповідає начальниця станції Ірина Доценко.
Щодня ми насипаємо корм, наливаємо водичку.
Каже, вперше його побачила рік тому, коли прийшла сюди працювати.
Розпитала працівників, що за собака, чи є в неї господарі. На що мені працівники відповіли, що це собачка працівника, який працював на даній станції. Собачка спочатку приходила раз в 3 дні, так як вони ходили з Олексієм на роботу. Потім, коли Льоша вже служив, собачка почала приходити частіше і частіше.
Син Олексій з дитинства любив тварин, розповідає його мама Юлія.
У них була коза, Рона і Ічі. Оце у них таке було хазяйство. І він казав: мамунька, забери козу й забери Ронцю, я приїду, я все позабираю додому. Ну, але приїхати не вийшло.
Олексій Савранський пішов на службу в 2022-му захищати країну, говорить пані Юлія. Він був розвідником-сапером, загинув 18 квітня торік на Донеччині.
Перший раз, як він пішов на завдання, 18 числа, їх там засік дрон. Я знайшла побратима, який його забирав з поля. Він, ну, стік, мабуть, кров'ю. То Альошка був 200-й.
І тут до жінки підбігає Ічі.
Привіт! Привіт! Ічо, ти!
Пес звик, каже, ходити за сином на роботу.
Ічі ж бігає, він завжди не прив'язаний, цей собака. І я його дзвоню з заправки, що він же ж Юля приходить. Ну, шкода, заберіть, воно ж буде пам'ять.
Нині Ічі опікується дівчина загиблого воїна Альона. Розповідає, попросила у матері хлопця віддати песика їй на згадку про коханого.
Він був такий манюнький собачка. Льошка тут працював, він постійно це йшов зі мною, обід приносив за Льошкою, він оставався з ним, а потім йшов ввечері додому. Приходив додому і все одно потім або зранку повертався, ну коли як в Альошки зміна була.
Після смерті господаря, каже жінка, песик змінився, вже не такий грайливий, як колись. Попри те, що Альона забрала його додому, Ічі знову готовий бігти на автозаправку. Він вдивляється у перехожих, відвідувачів, чекає побачити там знайомі очі господаря, додає вона.
Ну, як знаєте, як людина буває закритою робиться після великої втрати, так само Ічі зробився теж закритий.
Новий дім собаці показує керівниця заправки Ірина Доценко. Каже, його будку планують утеплити та встановити таблицю з QR-кодом, аби кожен відвідувач міг дізнатися про історію уманського хатіко та його героїчного господаря. Тетяна Омелян, Людмила Трум та Галина Стангріт. Суспільне новини Черкаси.